Вітаю на моєму каналі! З вами Настя, ви у моєму книжковому куточку, і сьогодні у нас огляд на українське фентезі від Ольги Войтенко «У світлі світляків». Ця історія про темряву, яка в один момент заполонила цілий світ. Та перед початком відео не забудьте поставити мені вподобайку, адже саме ваша активність мене надихає. А ми розпочинаємо. Події розгортаються навколо головної героїні, дівчини по імені Ева Ліза. Найбільша її любов – це гаджети, в яких вона навчається, грає та слідкує за новинами, адже і друзів, і знайомих у неї немає. Та ба навіть рідні батьки не приділяють їй достатньо часу. Та раптом все зникає. Спочатку світло, інтернет, люди на вулиці та згодом навіть рідна мати. І так дівчинка одна, блукаючи по вулиці, зустрічає свого першого друга, хуторлявого хлопчика по імені Тім з його товаришем, псом по імені Муха. Хлопчик вирішує щось показати, і це не приставка, не гра чи якась книжка, це справжній бляха, величезний дракон, Нюх, а так його звати, летить з нашими дітьми на спині над містом. І раптом діти розуміють, що у всьому місті немає світла, та навіть поза містом все огортає суцільна темрява. Але це ще не все, бо далі, коли вони пішли в будинок до Тіма, вони зрозуміли, що всі люди в місті і поза ним поснули, і розбудити їх фактично неможливо. А далі пішов сніг. Багато-багато снігу посеред літа, і серед нього на них не чекала жодна неспляча душа. Хоча чекала, але в принципі й душою її назвати буде якось трішки дивно, адже на кладовищі жив ліхтарник, у якого була своя таємниця з Тімом, але це майже огляд, він безспойлерний, тому цього я вам не розповім. Здавалося, коли всі ці нещастя повністю огорнули дітей і що виходу вже зовсім немає, в них сталося ще одне здивування, а цим здивуванням став хлопчик по імені Макс, який, коли всі люди були в порядку, був у комі. Проте, коли всі заснули, він прокинувся. Та ба у хлопчика одна величезна проблема – він нічого не пам'ятає. Нашим дітлахам нічого більше не залишається, окрім того, щоб згуртуватися, щоб вижити та дізнатися, що це таке робиться у всьому світі. І, можливо, за тисячі-тисячі кілометрів знайдуться ті, хто теж не піддався цьому чудернацькому сну. І спойлер, про них ми ще дізнаємось. Тепер давайте перейдемо до моїх вражень. По-перше, ця історія справді здається дуже дитячою. Ти розгортаєш перші сторінки, тут тобі світляки, чудернацькі діти та ще й дракон. Але насправді ця історія має дуже і дуже дорослий підтекст. Ви просто вдумайтесь, в якийсь момент всі люди зникли. Ну, фактично вони не зникли, вони заснули, але так як сенсу з них ніякого, будемо вважати, що вони зникли.
Посеред літа йде сніг, та й всю земну кулю огорнула темрява. Здається, що сонце навіть не сходить. І таке враження, що земля намагається повернути своє. І як це все зможуть вирішити декілька дітей? Ліхтарник тут дуже непростий. Ну, коротше кажучи, коли я сідала за цю книжку, великих надій на неї взагалі не мала. А коли я, здається, в третьому, другому розділі вже з'явився дракон, то, в принципі, мої надії взагалі розчинилися. Але кінець, навіть не кінець, а сам сюжет, сама глибина, напевно, цієї книжки мене справді здивувала. Я все ж таки читала її давненько, та від цієї трилогії у мене залишилося багато хороших вражень. Та й фінал тут трохи своєрідний, знаєте, у таких типових романах, що ми очікуємо у самому кінці. Це у нас пафосні цитати типу «Не здавайся, ти переможеш, головне віра в себе, друзі, родина, сім'я» і так далі. Тут взагалі по-іншому. Та суть такого простого прийняття у цій книжці мене реально вразила. І якби це була якась інша, зовсім-зовсім інша історія, то я просто би сказала, що і фінал, і разом з ним і сюжет, і персонажі просто все це злили. Але у цій книжці, у цій трилогії, це, як на мене, найкращий варіант фіналу із усіх можливих. У світлі світляків це книга про пошук себе, подолання страху та відкриття зовсім нового, незбагненного світу. Я взяла цю трилогію до рук буквально на секундочку, щоб лише показати вам, як виглядають ці обкладинки. Якщо чесно, я її брала ці книжки лише заради них, коли я ще не знала, про що то буде йтися всередині. Коротше кажучи, я буду рекомендувати цю трилогію і дітям, і дорослим. Малеча зможе почути чарівну розповідь про драконів та світлячків, а дорослі зможуть замислитися над не менш чарівним посилом. Книжки супер, я стомилася говорити, тому на сьогодні у нас все. Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця, та не забудьте поставити мені вподобайку та написати коментар, якщо вам було цікаво. Та до нових зустрічей!